Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Настав останній тиждень перед Великим постом. Вже зараз ми готуємо наші тіла і душі до найголовнішого посту усіх православних християн. Ми вже не їмо м'ясної їжі, а в кінці тижня маємо усіх пробачити і попросити пробачення, щоб наші образи не тяготіли наші душі у Великий піст. І вже зараз все частіше можна почути слова, що справа не в їжі і що неважливо, що ми їмо, головне, щоб не їли один одного. І все у цих словах вірно, але ми маємо бути обережні, щоб, неправильно зрозумівши ці слова, піст не перетворився для нас у звичайні, нічим не примітні дні. Сьогодні ми поговоримо про те, чому тілесний піст є основою будь-якого православного посту, і навіщо такі обмеження в їжі, якщо найголовніше у піст – це боротьба з пристрастями. І так, почнемо з головного, найчастішого питання – навіщо нам тілесний піст? Як ми знаємо з Євангелія, сам Господь пішов у пустелю, щоб в постій молитві провести там сорок днів і підготуватись до головної своєї місії на землі. Власне, цей уривок з Євангелія вже пояснює усю необхідність строгого посту і для нас. Піст необхідний нам для того, щоб ми згадали про нашу основну роль у цьому житті – очистити свої душі, покаятись і наблизитись до Господа. І якщо сам Господь постився, то ми точно маємо обмежувати себе в їжі і змиряти своє тіло, щоб пройти піст належним чином. Проблема в тому, що ми часто не розуміємо, для чого це, чому саме тілесний піст має таке велике значення. Спробуємо з вами розібратись. Великий піст має за мету визволити нас від наших пристрастей, гріховних побажань, духовної розслабленості і нерадіння. Але досягнути глибини духовної боротьби ми можемо тільки через тілесні подвиги. Так, у кожного ця міра різна, але духовна боротьба і молитва неможливі без тілесного подвигу. Саме через це святі отці завжди перебували у тілесній аскезі. Мало їли та пили, мало спали, якщо відпочивали, то в холоді або в максимально некомфортних для тіла умовах. Все це було тільки для того, щоб душа усі сили віддавала Богу, йому одному служила і лише для Господа несла свій подвиг. Святі не жаліли свого тіла, відрікались від будь-якого комфорту, тепла, розваг і часто несли просто нелюдські подвиги. І саме через таке аскетичне життя їх торкалась така благодать, радість і блаженство, що вони готові були завжди нести такі подвиги, тільки б ця радість і любов Божа не залишали їх. І що варто нам зараз перед Великим постом зрозуміти, це те, що ніхто б із святих отців не відчув би такої благодаті, якби вони їли усе підряд, спали скільки завгодно, відпочивали та веселились. Саме тілесний аскетизм привів їхній дух до такої чистоти і любові.
Саме так ми маємо проводити православні пости, і тим більше Великий піст. Без обмеження тіла ми не змінимо душу, не очистимо її. Можемо для прикладу взяти наше повсякденне життя. Якщо людина звикла довго спати і багато їсти, у неї немає ні сил, ні бажання щось робити по дому, працювати над собою, розвиватись. Натомість така людина лінується, сидить у телефоні, нервується, дратується. Іншими словами, таку людину борить дух ліні і нерадіння. Вона не може молитись, засинає, на службі розсіюється і тому подібне. Тобто без тілесного подвигу немає й духовного, навіть у звичайному нашому житті. Саме тому, коли ми говоримо про те, що під час Великого посту найголовніше не їжа, а душа, ми ризикуємо попасти з вами у пастку, коли, прикриваючись цими словами, забудемо і про тіло, і про душу. Тілесний піст необхідний нам для боротьби душі з пристрастями. Звичайно, по силам і здоров'ю, а також по мірі нашого бажання очиститись і стати ближче до Бога. Ми самі обираємо міру нашого поста. І у цій мірі ми маємо бути відверті самі з собою, адже не Богу потрібен піст, а нам. І коли ми починаємо справді боротись з пристрастями, ми це гарно відчуваємо. Саме тілесний піст дає бажання молитись, каятись, трудитись ради Господа, стримувати свої слова та дії, завжди пам'ятати, що зараз іде піст і треба контролювати рухи свого серця і помисли. Цей духовний труд, ради чого ми й постимося, починається з обмеження нашого черева. Можна по благословінню їсти м'ясо чи молочні продукти, але при цьому не переїдати, не їсти солодкого, наприклад. Міру поста ми маємо обговорити з нашим духівником і зробити так, як він благословить. Але ми маємо нудити себе самі, вже зараз готувати себе до духовної роботи під час посту. Саме через духовну і тілесну боротьбу під час Великого посту ми здатні відчути радість Пасхи. Саме сила нашої ревності і бажання бороти в собі нечисті гріховні пристрасті дають нам духовну радість від Воскресіння Христового. Ми маємо цього бажати самі, тоді піст буде нам в радість, адже це час нашого очищення, духовного подвигу, час, коли ми можемо стати на крок ближче до Господа. Давайте разом з Господом проживемо Великий піст. Як Господь у пустелі боровся з дьяволом і його спокусами, так і ми будемо бороти свої пристрасті й гріховні бажання. І, пройшовши цей нелегкий час боротьби, разом прийдемо до святої Пасхи Христової. Чим менше ми будемо жаліти себе і виправдовувати, тим більше благодаті Божої торкнеться нашого серця. Адже, як казав Василій Великий, що чим більше ми заберемо від нашого тіла, тим більше додамо нашій душі.